Добрий день, дітки! Сьогодні пропоную вирушити до яхт-клубу «Січ» і поспостерігати за цікавим та незвичним птахом, а саме за домашньою цесаркою. Цесарки – це незвичайні і яскраві птахи, своєрідна зовнішність яких чимось нагадує індичку і курку. Батьківщина цесарок – Західна Африка. Звідти в XVI столітті вони були завезені до Європи. У той час їх розводили у своїх дворах багаті люди в якості декоративної породи, тому цесарок до сих пір називають ще й царськими птахами. Давайте їх розглянемо. Цесарки мають опуклу спину, масивні крила, щільно притиснуті до тулуба, звисаючий хвіст, міцні потужні лапи, неоперену маленьку голову з роговим шоломоподібним наростом і червоні м'ясисті сережки, щільно прилягаюче оперення, дзьоб сильний, зігнутий, помаранчево-червоного кольору з сірим нальотом, великі темно-карі очі з сильним блиском, шия тонка, витягнута, піднімається високо, верхня частина зі слабким оперенням. Цесарки ведуть стадний спосіб життя, дуже швидко бігають і навіть літають, але зазвичай пересуваються по землі. По натурі цесарки надзвичайно полохливі. Якщо щось їм не подобається, то вони одразу ж подають голос. А гучний звук – сигнал до втечі, до себе майже нікого не підпускають. На пташиному дворі цесарки мирно уживаються з іншими пернатими – індиками, качками, гусями. Можуть навіть постояти за себе, якщо знайдеться кривдник серед живності. У цесарок обмін речовин відбувається швидше, ніж у інших домашніх птахів, тому і потреба в їжі у них теж підвищена. Цесарки їдять кілька разів на день. Ці птахи в кормі не дуже вередливі. Домашні птиці готують суміші зрубаної зелені, зерна, каші, харчових відходів, моркви, картоплі, інших овочів. Під час вигулу пернаті знищують бур'яни, різних шкідників, черв'яків, тлю, слимаків. Обов'язковим компонентом раціону є вода. При дефіциті вологи цесарки засвоюють її з кормів. А ще цесарки – це єдиний домашній птах, що знищує колорадських жуків. Вони швидко потрапляють в поле зору цього птаха. Знайшовши здобич, птах оглядає весь кущ в надії знайти личинки або нового яскравого родича. Про знахідку цесарки голосно повідомляють всю зграю. Дітки, сподіваюсь, вам сподобалась наша прогулянка. Тож пропоную розповісти батькам, що нового ви сьогодні дізналися, а також пропоную вам відвідати яхт-клуб «Січ» та поспостерігати за цими царськими птахами. Дякую за увагу! До нових зустрічей!